Вітаю колеги. І хочу поділитися своїм досвідом інтерв'ю. Як же проводиться інтерв'ю, чого треба очікувати при розмові з експертами? Отже, коли вивчають досвід вчителя, експерти дивляться уроки. Експерти бачать самоаналіз уроку і експерти бачать самопрезентацію. І вивчається 15 компетентностей. Вивчається мовна комунікативна діяльність вчителя, розвиток мовно-комунікативних умінь і в учнів, забезпечення реалізації змістової і складової освітнього процесу. Реалізація технологічної складової освітнього процесу, моніторинг результатів навчання учнів, кругувальна діяльність на занятті, використання цифрових технологій в освітньому процесі, цифровий етикет, забезпечення мотивації, готовності учнів до навчальної діяльності, врахування психологічних особливостей учнів, розвиток емоційного інтелекту учнів, емоційна етична сфера особистості вчителя. Співпраця суб'єктів освітнього процесу на засадах партнерства, за здатність до роботи з дітьми з особливими освітніми потребами, формування учнів толерантного ставлення до дітей з особливими освітніми потребами, здійснення здоров'я збережувальної діяльності закладів освіти, надання до медичної допомоги, проєктування освітнього середовища, планування освітнього процесу та прогнозування його результатів. Організація освітнього процесу, впровадження нових підходів оцінювання, оцінювання навчальних досягнень учнів, використання інноваційних професій, професійній, інновацій професійній діяльності, професійний розвиток та професійна співпраця, аналіз власної професійної діяльності, відповідно до вимог професійного стандарту. Отже, оці всі компонентності вивчаються, і експерт має дати оцінку. І ось якщо у вас, наприклад, в класі немає дітей з особливими освітніми процесами, а експерту треба оцінити цей пункт, то обов'язково буде питання саме по роботі з дітьми з особливими потребами. Можливо, буде таке, що у вас є дитина з особливими освітніми потребами, але під час самопрезентації або під час уроку ви, ну, під час уроку, наприклад, дитина була відсутня, захворіла, да? або під час самопрезентації ви. Не ну якби не розкрили питання широко ну, на думку експертів, і вони можуть уточнити, яким чином ви співпрацюєте. Обов'язково вони можуть наголосити, а яка атмосфера в класі. Тобто вони, коли говорять про інклюзію, дуже часто вони задіють саме додатково ще цей пункт росток емоційного інтелекту учнів, да, тобто як вони сприймають один одного, як вони комунікують, як комунікують. Вчитель з дітьми, так, як вчитель реагує на емоції дітей. Тобто, чого можна не побачити за один урок і чого, в принципі, не даються самопрезентації, це... то такі питання задаються в інтерв'ю. Яке ще може питання, яке, в принципі, не так легко продемонструвати на уроці, це, наприклад, надання до медичної допомоги? Не всі, ну, дай Боже, щоб. Взагалі такого не було уроку, де необхідно це надання до медичної допомоги. Її треба, якби, цю компетентність треба оцінити, і вас можуть спитати, як ви дієте, коли дитині стало погано, Як ви взагалі виявляєте, що дитині погано, Як ви співпрацюєте, що ви будете робити? Як ви звертаєтеся до медичного працівника, якщо є така в школі? Яким чином залишаєте дітей або ще якось? Тобто у вас має бути як алгоритм дій? Саме ось така ситуація, тобто така ситуація є нетиповою. Да? В принципі, ми, не розр... ми сподіваємося, що такого не... нам не задобиться на році. Проте її треба оцінити експертам, її треба проговорити, можуть задати питання. Може бути таке, що ви... у вас урок був побудований як нова тема, і ви не оцінювали навчальні досягнення учнів. Експерти не побачили, як ви здійснюєте оцінювання, можу дати питання по оцінюванню. Так само враховуючи впровадження нових підходів, оцінювання, можуть бути уточнені питання по групам результатів, наприклад, да, як ви справляєтесь, яка, яка у вас в школі модель. Оцінювання, да, само, по якій моделі ви оцінюєте, як ви оцінюєте самостійні роботи, як ви оцінюєте м, класні роботи, використовувати, чи ви самооцінювання, взаємооцінювання, да, да, такі моменти можуть вас питати, якщо ви їх не розкрили на самопрезентації і не використали на уроці, такі питання можуть вам задати. Обов'язково звертають увагу на мовно комунікативну діяльність, особливо коли це стосується спілкування дітей. Ви знаєте, що зараз діти дуже мало спілкуються і дуже часто неграмотно спілкуються. То ось на це звертають увагу, як ви виправляєте дитину. Чи травмо, як травматично це для дитини, чи ні, чи вони це якби нормально, тобто це у вас порядки речей, да, ви спокійно це, на це наголошуєте. І якщо це видно на уроці, ну, питання навряд чи вам поставлять. Тому що насправді ми бачимо компетентності багато, їх треба кожного оцінити. І якщо десь щось експерти, експерти не побачили, вам можуть додати запитання додатково. Тому інтерв'ю, якби підготуватися до інтерв'ю ну, практично неможливо. Все залежить від того, наскільки ви круто розкрили кожну компетентність на уроці, чого ми в принципі ну, не можемо досягти, кожен урок відрізняється один від одного, і всі компетентності в один не завжди можна додати. Е Якби продемонструвати, наприклад, той самий цифровий етикет, та сама академічна доброчесність, не завжди ми можемо продемонструвати дітям, що це так, ну якби підкреслити цей момент про академічну доброчесність, да, і можуть задати тоді питання на інтерв'ю. Так само ми не все можемо проговорити. На саме тобто ми можемо максимально велику кількість інформації подати, що ви то робите, і те робите, і те, але деякі моменти можуть бути для експертів, ну, хочеться уточнити інформацію, вони можуть дати по цьому питанню якусь додаткове питання. Тому, в принципі, інтерв'ю, як підготуватися, ви просто маєте розуміти, що у вас будуть. Перевіряти всі ці компетентності. Якщо максимальна кількість компетентностей, які змогли експерти оцінити під час вашого уроку і під час самоаналізу уроку, і під час е... самопрезентації, то питань буде небагато. Якщо ви деякі моменти пропустили-упустили, то е... ну, будуть уточнювати у вас, і вам просто знадобиться додатково... додатково дати відповідь на питання. Тому, Будь ласка, опрацюйте оці пункти. Пропрацюйте до себе, продивіться, будь ласка, що у вас є в уроці. Можливо, щось треба додати в свою самопрезентацію, і врахувати в самоаналізі уроку, коли ви будете аналізувати свою діяльність. І таким чином у вас запитання інтерв'ю буде мінімізовано і не так можливо. Стра... не страшно, хв... не так хв... ви не так будете хвилюватися з цього приводу. Тому бажаю вам успіху розкрити свій досвід максимально. Покажіть, наскільки ви цікаві, як... і наскільки у вас учні залучені до навчання, і тоді експертам. Не буде вам, якби не буде питань до вашої діяльності, і вони зможуть вас оцінити в повній мірі.